Ось їхній класичний одяг, це святковий одяг. Місто Умань до... Хлопці вже ходять. До речі, до могили цадика Нахмана звідси всього-навсього десь один кілометр. Я б не сказав, що їх дуже багато, велика кількість. Ну, хлопці гуляють, прогулюються. Сьогодні субота, а Новий рік єврейський розпочинається в понеділок. Но святкувати вони його почали ще в п'ятницю. Ось їхній класичний одяг, це святковий одяг, білий верх обов'язково, довгі пальта, чорний класичний вигляд. І пейси, відповідно, чин-чин-чин, по обох сторонах лицевої частини, <laughs> скажімо так. Ну, приблизно це виглядає ось так. Хлопці гуляють, скуповуються в наших магазинах, купують досить часто невеличкі сувенірні сувеніри, речі для дітей, іграшки і так далі. У них, до речі, заборонені такі іграшки, як автомати, пістолети для дітей. А в Україні дозволені. Хоча Україна також зараз в стані війни, але в Ізраїлі це вже давно заборонено. Ось така ситуація. Місто Умань, один кілометр ось по цій вулиці, в ту сторону знаходиться могила цадика Нахмана. Будемо продовжувати про це розповідати. Велике інтерв'ю в мене в YouTube.